Солдати РФ вирішили вибити ЗСУ з Курської області і пішли у наступ, але потрапили у засідку. Колона окупантів була затиснута у лісі, а їх накрили вогнем бійці Збройних сил України. Перестрілка не стихала довгий час, та за рахунок вигідніших позицій наші воїни змогли затиснути рашистів і завдати вирішального удару, який змусив окупантів розсипатися. Кадри дивимось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Український підрозділ Сил спеціальних операцій влаштував засідку на рашистських військовослужбовців у Курській області. Кадри бойової роботи оприлюднила прес-служба Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Група піхотинців супротивника пересувалася лісом, коли потрапила під вогонь стрілецької зброї воїнів ССО. Наші бійці були замасковані та чекали в засідці на противника, на рашистів, які нічого не знали. Чекала їх неприємна несподіванка. Повідомляється, що внаслідок бою було ліквідовано цілу групу солдатів армії РФ. Далі цитую. Це відео знято в Курській області. Одне із небагатьох можливостей побачити зсередини, як працюють наші бойові групи на території супротивника, наголосили в Силах спеціальних операцій України. Зазначається, що після виконання бойового завдання група українських бійців Сил спеціальних операцій відійшла без втрат. Воїни 8-го полку Сил спеціальних операцій України також провели вдалу засідку, в результаті чого у Курській області ліквідували дуже багато рашистів. Про це повідомили Сили спеціальних операцій. Під час проведення спеціальних дій в тилу противника оператори групи спеціального призначення знищили окупантську вантажівку, заповнену військовослужбовцями РФ. Частина із них намагалася укритися в посадці, але також була знищена операторами Сил спеціальних операцій. Для виконання завдання нашим воїнам знадобилося кілька хвилин, після чого група продовжила бойову роботу на інших ділянках. Окрім того, захисники 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України знайшли окупантську мінометну позицію, техніку та сховище окупантів і ліквідували їх на Вовчанському напрямку. Відео бойової роботи вони оприлюднили на своєму каналі. Засікли, підняли дрон та знищили. Чергова серія уражень рашистських цілей на Вовчанському напрямку від операторів БПЛА 71-ї окремої єгерської бригади. Щодня наші воїни протистоять рашистським атакам, прокоментували десантники. За їхніми словами, щоб полегшити протидію окупантам, безпосередньо на нулі пілоти дронів роблять усе можливе, щоб розбити логістику противника, знищити їхні засоби ураження та скупчення особового складу окупантів. Ну а чернівецькі десантники, у свою чергу, під час операції ЗСУ у Курській області влаштували вражаючі засідки для рашистських військових. Про це повідомляє телеграм-канал десантно-штурмових військ Збройних сил України. Десантники показали деталі своєї роботи у Курській області, які були зняті воїном-десантником 82-ї бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
На кадрах видно, як українські бійці підбили спочатку одне авто із рашистськими військовими та допитують одного із них. Потім показана ліквідація ще однієї машини із солдатами РФ. Українські бійці застосували БПЛА «Камікадзе» під час руху рашистської техніки на дорозі. Рота ударних безпілотників 47-ї механізованої бригади «Магура» успішно знищила техніку окупантів. Результати роботи підрозділ опублікував у Фейсбуці. Бійці застосували FPV-дрон під час руху окупантської техніки. Бойова машина була уражена прямісінько у ціль. З приводу того, що ще відбувається на фронті, так от, окрім того, у районі Соледара на Бахмутському напрямку на Донеччині Збройні сили України продовжують робити нерви окупантам, застосовуючи нову тактику. Вони атакують їх FPV-дронами із засідок. Про це повідомляє рашистське видання ТАСС із посиланням на розповіді окупантів, які перебувають на цій ділянці фронту. Так от, українські військові стали влаштовувати під Соледаром засідки із застосуванням FPV-дронів, які ховаються на маршрутах руху техніки у кущах чи руїнах та злітають під час наближення мети. Про це нам розповів один із офіцерів козацької бригади Терак із позивним «Саниш». Ідеться у повідомленні. Рашистський вояка також розповів, що українські дрони працюють парами. У зв'язці з дроном «Камікадзе» працює дрон-розвідник, який перебуває на безпечній висоті та вибирає цілі для FPV-дрона, пише видання. Стало відомо, що рашистське військове командування передбачало, що Україна може розпочати свою операцію у Курській області РФ і протягом декількох місяців розробляло плани щодо запобігання їй, пише The Guardian із посиланням на документи, які українська армія вилучила із залишених рашистських позицій у цьому регіоні. Видання пише, що його журналісти наприкінці серпня зустрілися із українським спецназом, який захопив рашистські документи. Серед вилученого із будівель у Курській області документи МВС, ФСБ і армії. Журналісти мали змогу переглянути їх і сфотографувати. Видання зазначає, що не могло самостійно перевірити автентичність документів, але при цьому наголошує, що вони мають ознаки справжньої армійської комунікації. Ці рашистські документи містять багатомісячні попередження про можливий наступ українських військ, а також свідчать про занепокоєння щодо морального духу рашистських військових. Деякі з документів – це роздруковані накази, розіслані різним підрозділам, а інші – рукописні журнали, що фіксують події та проблеми на конкретних позиціях. Найбільш ранні записи датовані кінцем 23-го року. Тоді як найсвіжіші документи лише за 6 тижнів до того, як Україна почала наступ на Курську область. Документи переважно походять із підрозділів 488-го гвардійського мотострілецького полку ЗС РФ, зокрема із 2-ї роти його 17-го батальйону. Далі цитую. Наступ України на Курщину застав зненацька західних партнерів Києва і багатьох представників української еліти.
Оскільки плануванням операції займалася дуже невелика кількість людей. Але рашистські військові документи містять багатомісячні попередження про можливе вторгнення у цей район і спробу захопити Суджу, місто із населенням 5 тисяч мешканців, яке вже перебуває під українським контролем, пише The Guardian. Зокрема, про можливість прориву на державному кордоні з боку українських збройних формувань йшлося ще у повідомленні від 4 січня. Тоді ж рашистським військам наказували посилити навчання для підготовки до відбиття будь-якого нападу. 19 лютого командирів рашистських підрозділів попередили про плани України щодо швидкого прориву із Сумської області у глиб території РФ на глибину до 80 кілометрів із метою створення чотириденного коридору до прибуття основних підрозділів української армії на бронетехніці. У середині березня рашистські прикордонні підрозділи отримали наказ посилити оборонні рубежі і організувати додаткові заняття у рамках підготовки до транскордонної атаки з боку України. У середині червня було більш конкретне попередження про українські плани в напрямку Юнаківка-Суджа із метою взяття під контроль Суджі, що дійсно сталося у серпні. Ну і також було передбачено, що Україна спробує зруйнувати міст через річку Сейм, щоб перервати рашистські лінії постачання в регіоні, що згодом і відбулось. У червневому документі нарікали на те, що підрозділи РФ дислоковані на фронті, укомплектовані в середньому лише на 60-70% і в основному складаються з резервістів зі слабкою підготовкою, пише The Guardian. Видання нагадує, що коли 6 серпня розпочався наступ українських військ, то багато рашистських солдатів залишили свої позиції. І за тиждень Україна повністю взяла під контроль Суджу. Також під час хаотичного відступу окупантів українські війська взяли в полон сотні солдатів, багато з яких були строковиками. The Guardian пише, що отримані документи дають уявлення про рашистську тактику протягом останнього року. В одному із наказів йшлося про необхідність створити окопи і позиції з макетами танків і манекенами солдатів, щоб збити із пантелику українські розвідувальні безпілотники. Також вказувалося, що на ці позиції треба відправити кілька солдатів, щоб вони розпалювали вогнища вночі, ходили із факелами і переміщали час від часу манекени. Окрім того, рашисти мали створити радіопереговори про ці позиції з метою їхнього перехоплення. Видання підкреслює, що наразі не зрозуміло, чи були такі позиції коли-небудь створені. Guardian повідомили, що оператори українських розвідувальних безпілотників, які працювали у цьому районі, не бачили жодних доказів існування таких позицій. Також ці документи свідчать про серйозні проблеми із моральним духом рашистів на фронті. Окрім того, із них випливає, що командири рашистських підрозділів отримали вказівки забезпечити щоденний перегляд солдатами державних ЗМІ РФ для підтримки їхнього психологічного стану. Ну а я в свою чергу вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі в наступних випусках.